А в цьому випуску ви побачите, ми плавали на корабликах по прекрасному озеру Кенигзее. Маршрут тривав 1,5 години. Ми зробили зупинку серед цих величних гір, і капітан нам зіграв на саксофоні. Цілі на цей день – озеро Оберзее та водопад. Ну а ми починаємо наш день з самого початку.
Спали ми ось в своїй машині. Ось у мене москіточки в кемпінгові. У нас тут ось такі сусіди. Зараз покажу вам, як це виглядало всередині.
Привет.
<laughs> Як спалося?
Хорошо спалось. Було тепло, було уютно, було м'яко, було класно.
Ну, бач, красота.
Вообще нормально, достаточно хорошо.
Зараз пройдусь трошки по кемпінгу, покажу місце, де ми заночували, які тут точки. Он вже світає. Бачите, сонечко встає, гори навкруги. І ось такий величезний кемпінг. На великах багато хто. Ех, крутота, і он наша малишка. А сьогоднішній ранок у нас стартує зі сплаву на знамените озеро Кенигзее. Подивимося, наскільки там круто. І наш маршрут буде пролягати в гори, а також хочемо відвідати водопад. І знамените озеро також трішки менше, ніж Кенигзее, але тим не менш гарне дуже. Це озеро Оберзее.
З самого ранку ми відправилися зайняти чергу на кораблик. Маршрут до кінцевої зупинки Залет триває майже 1,5 години. Посеред озера в оточенні гір капітан зупинив судно і зіграв нам на саксофоні.
Ось ми прибули на кінцеву станцію Залет на кораблику. Не видно його зараз. І підемо, подивимося, який тут водопад гарний. І сходимо на Оберзее. Це також озеро, але трішки менше, ніж Кенигзее. Гляньте, яка краса навкруги мене. Чистота води просто, я не знаю. Ну, воно тут прирівнюється до питьової. Ну просто клас. У мене нема слів. Ну ось уже ми підійшли до Оберзее. Зараз вам покажу ближче. Бачите, який тут берег. Кам'янистий, мохом, всі дерева покриті. І ось дивіться, який вид. Тут гори. Краса, яка вода. Дуже гарна. Далі наш шлях полягає ось через такі тернисті моменти в горах. Ось така дорога на гору, бачите? Поряд скелі йдемо. А тут у нас дуже гарне озеро. Ти тільки глянь, кохана, яка краса. Ти трішки втомилась, мабуть.
Да.
Які ти можеш зробити висновки стосовно гір?
Матюкаться чи ні?
Ні, матюкатися не можна.
Манала я ці гори.
Це важко.
Як мінімум ходить.
Тож, правду говорять, що гори вибирають сильних, да?
Да, я слабачка. Я признаю.
Нічого. <laughs> Це ми йдемо зараз по такій стежині вгору. І ось видно сліди, як тут піднімалися корови. Це просто жесть. Ну ось удвох єле йдемо.
А то корова. Не корова, а якісь, я не знаю. Корови-путешественники. Це жестяк. Ось ми вже майже прийшли. Береться він високо-високо в горах. Цей водопад. І ми до нього прямуємо. А ось зліва ще один. Камера, звісно, не передасть всіх відчуттів. Прямуємо далі. Потрібно ж спробувати, яка там водичка. Ось дивіться знизу. Я так розумію, тут, коли розливалася вода, ну, дуже схоже на те, що водопад, він такою бурхливою річкою вниз прямував. Йдемо туди до гори. Що ти скажеш? Сонце моє.
Я в шоці.
Важко?
Дуже.
Дуже важко. По такому збиратися на гору. Дуже важко. Але я чую вже воно наш водопад. <laughs> Це просто капець. Обережно там. Подолали! Зараз будемо пробувати куштувати воду. Перша проба гірської води.
Дуже смачно.
Нормуль?
Und auch da gibt es ja nicht wirklich weiter.
Зараз будемо проба води. А холодна яка. Клас.
Тепер спускаємося донизу для того, щоб скупатися в озері Оберзее.
Яка чистота. Дно видно, метрів 4 і видно дно. Скільки он рибок плаває. Дивився тут, яка риба. Тут дуже багато форелі. Скільки он малька. Хоч вода й достатньо прохолодна, але гріх побувати в таких місцях і не скупнутися. Кайф. Ну от ми відвідали Кенигзее, відвідали Оберзее, подивились на водопад. Тепер вже можна потихеньку <laughs> збиратися і додому.